Пропонуємо вашій увазі чудову двохкімнатну квартиру за адресою вулиця Бучми, п'ятсот тридцять перший мікрорайон Салтівка. В квартирі виконаний ремонт, також меблі та техніка залишаються новим власникам. Чудовий житловий стан. Загальна площа п'ятдесят сім метрів квадратних. Відмінне планування на один бік. Розташована на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Також має прибудову балкон та льох, які узаконені, що створює додатковий простір для вашого комфортного проживання. У пішій доступності магазини, школа, садок, зупинки транспорту. До станції метро п'ятнадцять хвилин. Розглядається продаж по сертифікату. Також є комора для зберігання ваших речей, а також окремий санвузол. Тому, будь ласка, записуйтесь на перегляд.